Гул двигунів, кроки пішоходів та сигнали автомобільних клаксонів. Такі звуки цієї суботи ви могли чути з 11 до 14 в ефірі «Радіо Перше». А все тому, що наші колеги-радійники знову працювали на виїзді. Де ж цього разу зупинилася їхня мандрівна студія? Дивіться далі.
Друзі, якщо ви чуєте оце чарівний звук, який зараз у нас лунає в ефірі, це повз нас проїхав черговий автобус, маршрутка чергова. Ми знаходимося на АЕС-2 на вулиці Богдана Хмельницького. І це є північні ворота автомобільні, автобусні нашого міста.
Автовокзал «Північний» – це і є наступна зупинка мандрівної студії «Радіо Перше». Туди, звідки всі виїжджають, дуетом виїхали ведучі програм в етері «Карач» та «Музичний креденс» Ростислав Ваврів і Зіновій Карач. З реакції пасажирів розуміємо, що радіо в такому форматі їм до душі.
Це дуже цікаво, тому що люди проходять і звертають увагу, як гарно стоять, розказують, що то дуже гарно.
Перший раз вас тут бачу, хоча живу поруч, але виглядає супер.
Люди можуть підійти, поспілкуватися.
Діджеї кажуть, місія студії – музикою та жартами трохи розвеселити людей, які кудись їдуть, а ще ближче познайомитись із слухачами, адже саме з АЕС-2 виїжджають автобуси до Бродів, де перше радіо чути на частоті 89,2 FM.
Всі ми пасажири в тому житті, <laughs> але загалом, звичайно, ми говоримо про досвід подорожей, про музику, яку слухаєте в подорожах. Що ще ми говоримо?
Ну і про зручність чи незручність тих чи інших методів пересування між містами.
Нагадаємо, такі виїзні студії для «Радіо Перше» не новинка. У схожому форматі наші колеги ефірили на Дні знань у школі, під час Конгресу культури та у пожежній частині.